У першій частині сьогоднішнього фрагмента Тори, записаного в розділах з дев'ятнадцятого по двадцять перший книги чисел, Бог передає права і закони щодо отримання попелу з рудої телиці. Жертва з рудої телиці була незвичайною і унікальною жертвою, вбитою і спаленою за межами скинії. Потім її золу збирали і змішували з водою. Ця вода була розбризкана в церемонії очищення, яка усувала ритуальну нечистоту, що виникла в результаті контакту зі смертю. Як не парадоксально, однак приготування золи з телиці забруднювало кожну людину, що бере участь в цій процедурі. Священник, який спостерігав за вбивством і спалюванням жертви, піддавався оскверненню. Той, хто готував вогнище і запалював його, теж був нечистий, як і той, хто збирав попіл. Нарешті і той, хто окропляв водою очищення, теж повинен був випрати свій одяг, бо він ставав нечистим. Це один з найбільш вражаючих парадоксів, записаних в Торі. Рабинські коментарі бачать у цьому суверенне розпорядження Всемогутнього, яке неможливо пояснити по-людськи. Парадокс полягав у тому, що вся ця жертва і церемонія отримання попелу з телиці були спрямовані на отримання засобу очищення. Тим часом священники і помічники, які здійснювали цей обряд очищення, якимось чином самі ставали нечистими. Здається протиріччям, той, хто здійснює очищення, сам вважається нечистим. Ми бачимо в цьому певний прообраз картини служіння Месії. Щоб очистити нас від гріха, Месія повинен був стати нечистим. Щоб позбавити нас від смерті, він повинен був померти сам. Він взяв це прокляття на себе. Він став для нас прокляттям, щоб ми могли жити вічно.
Месія прийняв людське тіло і погодився на людську смерть разом з подальшим оскверненням. Але він недовго залишався в цьому стані. Наші беззаконня і гріхи не прилипли до нього назавжди, бо він прийшов з гробниці, одягнений у досконалу славну чистоту, а простирадла, заплямовані смертю, залишив у порожній могилі. Скинія, а потім храм, повинні були бути місцем життя, а не смерті. Бог заборонив людям, оскверненим контактом з мертвим тілом, входити туди. Храм на землі – це відображення істинного храму небесного. Це показує нам, що перш ніж ми зможемо стояти в Божій вічній присутності, ми повинні спочатку перевершити стан смертності. Тому Ісус, перш ніж увійти в небесний храм, силою Воскресіння був повернений і отримав безсмертне прославлене тіло. Подібно до того, як людина не може увійти в скинію на землі, поки не очиститься від осквернення смертю, так і ми не можемо увійти в божественне вічне житло, поки не залишимо тіла, сплюндровані смертністю. У Торі смерть людини розглядається як те, що викликає церемоніальну нечистоту. Ізраїль, як святий народ, повинен був бути відокремлений для життя, а не святкувати смерть, як багато язичницьких релігій. Дев'ятнадцятий розділ книги чисел містить докладну інструкцію про те, як приносити жертву з рудої телиці. Це була церемонія очищення від наслідків зіткнення з мертвим. Червоний колір характерний для церемонії очищення. Він нагадує про кров як засіб очищення. Ісая каже: «Якщо будуть гріхи ваші, як багряне, як сніг вибілю, якщо будуть червоні, як пурпур, як хвилю відбілю». Новий Завіт відкриває безліч аналогій цією особливою жертвою і аспектами справи спасіння Месією. Автор послання до євреїв бачить месіанські посилання в жертвопринесеннях, принесених поза табором. Жертвопринесення і спалення червоної телиці повинно було бути вчинено поза табором. Зазвичай все було навпаки, заборонялося приносити жертви поза скинією, а потім і поза храмом, але в цьому випадку наказано подати її поза табором. Інший такий випадок – жертва за гріх священника або за весь народ, описаний у книзі Левит в четвертому розділі.
За часів другого храму цей ритуал проводився на Єлеонській горі. Вона знаходилася відразу за стінами міста зі східного боку, навпроти храмової гори. Мішна описує всю церемонію виведення червоної телиці з храму на схили Оливної гори. За часів храму в якості табору вважалося все місто Єрусалим. Крім того, Месія, як кінцева жертва за гріх, був убитий за межами міста. У посланні до євреїв говориться, бо тіла тих тварин, кров яких первосвященик приносить в храм за гріх, спалюється поза табором. Тому і Ісус, щоб освятити народ своєю кров'ю, страждав за воротами. Однак автор цього листа, зокрема, показує аналогії між попелом телиці і кров'ю Месії. Стверджує, що якщо цей попіл відновлює тілесну чистоту назовні, то тим більше кров Месії очищає духовне нутро людини. Бо коли кров козлів та телят та попіл телиці через окроплення освячує нечистих, щоб чисте було тіло, скільки ж більш кров Христа, який Духом Святим приніс себе непорочного Богу, очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому. Хто торкнеться будь-якої померлої людини, той буде нечистий протягом семи днів, категорично заявляє дев'ятнадцятий розділ, одинадцятий вірш. Це означало заборону на відвідування храму і участь в його громаді. Щоб бути очищеним, потрібно було окропити водою очищення, що є сумішшю попелу від телиці з живою водою. Окропляти треба було на третій і сьомий день очищення. Потім ця людина знову могла брати участь у громаді храму. Тут ми бачимо різке протиставлення життя і смерті. Вірш дев'ятий додає, що ця жертва одночасно є жертвою за гріх, підкреслюючи зв'язок між гріхом і смертю. Навіщо потрібно було окропляти себе водою очищення на третій і сьомий день? Раввин Хірш зазначає, що на третій день Бог створив матеріальний світ, і тоді він повністю перебував під Божим пануванням. Людина була створена на шостий день, і Бог дав їй привілей керувати фізичним світом. Але на сьомий день людині надається можливість відпочити від усіх цих творчих дій і праць після підпорядкування собі землі і вшанувати Творця, віддавши ці сили і владу назад під домінацію Всемогутнього. Те, що фізичне, і те, що духовне, з'єднуються в світі шалом.
Опис процесу очищення випливає, що досконала, без всякого пороху, червона телиця повинна була бути повністю спалена дотла. Разом з нею спалювали ще три предмети – шматок кедрового дерева, оберемок ісопу і нитку багряного кольору. Це було нагадуванням про те, що існує можливість очищення від наслідків гріха, яким є смерть. Це не є волею Отця, щоб ми залишалися в духовному рабстві і страху, але ми не можемо звільнитися або залишитися вільними, покладаючись на власні сили. Допомога була нам дана самим Богом в особі Його помазаного Сина, нашого Месії, в принесеній ним жертві, яка з'являється в цьому ритуалі очищення, шматок дерева, вказуючи на дерево Христа, ісопі, вказуючи на його смирення і покору. Зрештою, він зрікся самого себе, прийнявши образ раба, і став подібним до людини, як зазначається в Филип'ян два сім. І в малиновій пряжі, що зображає кров його, пролиту для очищення від гріха. Попіл повинен був бути змішаний з живою водою, яка може представляти як воду оживляючого Слова Божого, так і взагалі нове життя, що має джерело в його надприродному воскресінні, вічне життя в силі Святого Духа. Ісус сказав: «Але той, хто вип'є воду, яку дам я йому, не буде прагнути вічно, але вода, яку я дам йому, стане в ньому джерелом води, що випливає до життя вічного». Всім слухачам бажаю достатку Божого миру. Шалом. Матеріал підготував Еммануел Махніцький, музика Пауліна і Шимон Статечнік, читав Андрій Наконечний.